В цьому відео я пропоную з цієї коробки розібрати те, що є до Барбі, тобто всілякі аксесуари, що мені прислали. До речі, цю коробку я замовила, це беушне, тобто бувше в використанні. І, звичайно, тут є якісь недоліки. Ось, наприклад, перший, другий, це треба лагодити. Але розберемо спочатку ось, ось, ось це. А вже в наступному відео я покажу, які Барбі мені прийшли за цю коробку, як я кажу, за двадцять п'ять євро. Так, ось це в нас така ванночка, в якій можна купати ляльку. Це, я так розумію, якась гірка, котра повинна була до чогось кріпитися. Це від якогось замку ворота. Ось такі. Зараз е, спробуємо подивитися, що є тут і в якому, е, в якій воно якості. Це ось такий чемодан. Тут Барбі. А, ну, я вже показувала, що тут є погрішності, які можна полагодити. Ось тут така ручка до цього чемодану, і повинна зачинятися воно. Я не перевіряла. Ось тут якісь наліпки, це все треба приводити до ладу. Ось в цьому чемодані ось тут таке, щось таке, сюди щось ложити. Далі мені додали якісь оці дві, як подушечки або м, якісь покривала. Ще одна ванна. Це для маленької Барбі, для дитинки. Так, це я не знаю, що, якась підставка під щось. А наступне ось тут такий, такий грібішок, ось такий. Далі ось така лошадка-качалка. Вона навіть качається. До речі, гарнюча. Це, я так розумію, теж для дитинки, для маленької. Наступне ось таке відерко. А далі чемоданчик. До речі, тут навіть щось написано. Далі ось така, отакий стул. Він коштував одне євро у людини, яка мені це відправила. Ось. А замість підставки сюди можна садити ляльку. А далі щось отаке. Ще ці перчатки, які ціпляються. Так. Ще одна щітка, розчіска.
яка чіпляється до цих перчаток. Ем, далі таке ракетка для тенісу, для Барбі. А ще є друга така ж, тобто їх дві. Так. Ох. Це якась прикраса окремо запакована. Чи не від-, не відкривала, не знаю. Є ще ось така гітара. З ніточкою хтось грався. Ось. Не видно, що тут написано. Угу. Далі у мене є поні, але ще мені дали поні. Хоча заявляли, що тільки Барбі буде з, з цим чемоданом, але додали ще чогось. Поні в мене є, і цього треба привести до ладу, і буде ще один. Надувний круг спасательний. Ну, він з пластику, зрозуміло. Далі ось така за євро було. Така ось шкатулочка, скарбничка, сундучок. Ще є чоботи окремо. Окремо від ляльок ці чоботи. Чоботи біленькі. Так, і ось тут е, цілий набор чогось. Зараз розпакую, подивимось. Ага, і це ось ще якась паличка. До чого, не знаю. До речі, і ось е, ще чемодан, тут можна теж щось ложити. Навіть хтось грав і підписане. Тобто чемодан. Зараз розпакуємо ось цей пакунок. Ми тут. Що маємо ми тут? Тут ми маємо така заколочка. Але мені здається, вона не від ляльки Барбі, а від іншої, бо для Барбі вона занадто велика. Це чобіток звідси. Далі ось така чашечка, вірні, вірніше сказати, бокал. Наступне ось такий підніс для їжі. Ще один бокал, але рожевий, з блисками. Це, я так розумію, або духи, або для напоїв якийсь ковшин. Ще є ось така пательня маленька. Далі ще один, такий, як і ось цей. Тобто їх два для їжі. Ем, є ось такі окуляри. Упало. Зачекайте. Ось такі окуляри. Чому мені здається, що вона не буде триматися на Барбі? Далі є ще ось такий бокал. І ще один підніс.
І ще одна пательня. Нащо вони, вони мені? Але якщо мені це за двадцять п'ять євро дали, то чому ні? Ось така чашечка. Оце, я так розумію, до чогось воно має кріпитися, але чи може це якийсь шолом від когось. Ще ось така чашечка маленька. Далі ось це не знаю, як запчастина звідкись. Може, це, звичайно, маленьке таке блюдце, але мені здається, як запчастина з якоїсь ляльки. Так, ще є кришечки, але вони не підходять, не, нікуди не підходять. Одна, відчепись, і друга. Ось їх дві такі кришечки. Так, є ще ось така маленька ложечка. Зараз. Ось. Така чудова. Мені подобається. Хоча взагалі я не полюбляю жовтий колір. І є дві пари ось таких чобітків. Ні чобітки, ні ем, ось ті високі сапожки я ще не примірювала на ляльку. Ось це була перша частина відео коробочки за двадцять п'ять євро. В наступній частині я покажу, які там ляльки були в цій коробочці.